Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять першого лютого, у суботу, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині якраз переговорний трек, висновки президента, його візії, а сенсація пов'язана з, можливо, ракетним ударом українських сил оборони по фантастичному виробництву, російському ракетному виробництву з іскандерами, тополями, з цими ярсами, орешниками. Якщо це правда, це, звичайно, мега. Чекаємо на підтвердження. Ну і стан речей по лінії бойового зіткнення і робота наших захисників, в принципі, яка, можливо, буде впиратися в нерішучість Путіна стосовно мобілізації. То ми теж там прометикували з певними характеристиками самого процесу і того процесу, який начебто, за даними там з глибини російських знань, там чи по інформованості, говорить про певну якби не сталість же і не фундаментальну прихильність певних кіл, насправді політичних, бізнесових і кримінальних в підтримці Путіна. Так що, якщо ви пропустили, подивіться, будь ласочка, і послухайте, про що я казав. А стосовно нашої от цієї, на жаль, четвертої річниці російського повномасштабного вторгнення, і заходів буде досить багато, не сумнівайтеся, і рухів, і от коаліція охочих теж буде засідати, і вона розглядає зараз відправку контингенту в Україну, і якраз щодо цього буде чергове засідання на честь четвертої річниці російського повномасштабного вторгнення. Це повідомлення з Єлісейського палацу, як вони там кажуть, президент Макрон буде головувати на відеоконференції коаліції охочих, яка буде двадцять четвертого лютого якраз. При цьому прем'єр Кір Стармер буде співголовувати на цьому засіданні в форматі відео. Вони е, поки що не планують приїзд в Україну, але при тому є теж дуже фантастична новина, що Британія надасть Україні військової допомоги на тринадцять мільярдів фунтів стерлінгів. Тобто Лондон обіцяє далі стояти біля України, а, і не просто стояти, не просто говорити, а от тринадцять мільярдів, підтримуючи в боротьбі з Росією. Це міністр Британії з оборонних закупівель заявив. Тобто це рішення прийнято, ви розумієте. Була в них зустріч керівників оборонних відомств Польща, Британія, Німеччина, Франція, Італії. От за словами цього пана Люка Полларда, Лондон надалі буде підтримувати Україну разом із партнерами по НАТО і країнами групи Е п'ять, от ці європейська п'ятірка. Велика Британія також продовжить передавати технології, бойовий досвід, отриманий під час війни. А, ну і зобов'язання про тринадцять мільярдів фунтів на військову підтримку України. І ми будемо продовжувати ділитися, власне, всім, що в нас є. Зокрема, в Британії, ну, я вже розказував, правда, це було давно, якби в планах, але вже розгорнуте масове виробництво цих перехоплювачів «Октопус», призначених для боротьби з шахедами, які атакують нашу інфраструктуру. І пан Полард додав, що співробітництво демонструє запуск ініціативи, яка називається ЛІП. Це ще одна ініціатива, яка передбачає створення спільних автономних безпілотників як дешевшої альтернативи дорогим системам протиповітряної оборони. При цьому нові проєкти будуть спиратися на технологічні рішення, які вже пройшли випробування в умовах війни в Україні, а саме практичні кроки, а не декларації, як вони кажуть. Це дуже, дуже важлива заява. Практичні кроки, а не декларації, тобто справи, а не слова, мають стримувати російську агресію. І наголосив, що підтримка України залишається незмінною напередодні чергової річниці повномасштабного вторгнення Росії. Ну і от ще одна країна, ще одна досить поважна країна вважає, що Москва не досягла поставлених цілей, тоді як Альянс став сильнішим і більш згуртованим. Наша підтримка України непохитна. Наступного тижня ми відзначимо сумну річницю, оскільки повномасштабне вторгнення в Україну вступає в свій п'ятий рік. Путін думав, що він виграє цю війну за три дні. Він помилився, тепер він зіткнувся з сильнішим, більш єдиним і більшим НАТО, і Україна продовжує боротися з величезною мужністю. Ну, ще раз, якби в продовження цієї тези, не буде дефіциту і спогадів, і історичних паралелей, так що готуйтеся, масиву буде досить багато з якимись же такими цікавими подробицями. Ще до мемуарів не дійшло, бо чекаю, ну, після війни, війни хтось буде писати мемуари, ми багато чого нового дізнаємося, але вже такі якби промінці існують. І я їх готую якраз до наступних наших брифінгів. Тут стосовно підтримки, я казав за Японію, і що президент Зеленський сподівається, що Японія, яка має, до речі, ліцензію, на відміну від Європи, на виробництво «Петріот», ну, ракетних цих систем і самого устаткування, було б непогано з ними попрацювати. Так після того, як от кілька разів нагадали Південній Кореї, що до сьогодні на території Росії знаходяться і воюють проти України до десяти тисяч північнокорейців, які, в принципі, я вважаю, що за тим рівнем, який є в них на сьогоднішній день, той рівень вишколу вже дозволяє так непогано атакувати Південну Корею як країну. І ті, що плани, ну, що плани такі в Кім Чен, в Кім Чен Ина є, ніхто не сумнівається. І от в цьому зв'язку там щось в них перемкнулося, бо вони все боялися це робити з першого дня повномасштабного вторгнення, навіть коли самі розповідали, що Північна Корея відправляє нам цих військових, Південна Корея може долучитися до ініціативи НАТО ПУРЛ для України. Тобто це, ну, якби, кажуть, спільний там казан кидати грошей для закупівлі устаткування в Сполучених Штатах.
Такий крок з боку Сеула може поглибити оборонні зв'язки з Європою, оскільки Корея прагне розширити продаж зброї членам НАТО, вони теж виробляють зброю. Водночас цей крок ще більше загострить відносини країни з Росією. Попри статус Південної Кореї як одного з найбільшого виробників снарядів в світі, внесок країни швидше за все обмежиться закупівлею нелетальної зброї за поки що прикладом Росії, Японії. Там броніки, шоломи, не знаю, якісь там генератори, шпиталі мобільні. Це теж потрібно, але... але. Міністерство закордонних справ Південної Кореї заявило, що продовжує переговори з НАТО щодо різних способів підтримки України. Ну от тут ми приходимо зараз до ключового моменту сьогодення. Знову ж таки, як встигнуть його перелопатити, перейти, але це дійсно ключовий момент, бо Угорщина передумала і заблокувала виділення Україні дев'яносто мільярдів позики від Євросоюзу. При тому, при всьому, що з самого початку вони в цій темі участі не брали. Тобто, в чому якби заковика і момент, пов'язаний з цим от демократичним устроєм Європейського Заходу, який активно використовує Путін. Тобто Путін з Європою з нами бореться якраз демократичними методами, які є в Європі. Тобто посол Угорщини в Є С висловив заперечення про, проти надання коштів Україні в борг під гарантію бюджету Євросоюзу. Рішення, за яке, як ви знаєте, вже голосував Європарламент, там Єврокомісія, але це рішення досі процедурно вимагає одностайності усіх двадцяти семи держав-членів Є С. Кредит був узгоджений в грудні. Лідерами Є С тоді Угорщина, Словаччина і Чехія погодилися підтримати його за умови, що ці країни не братимуть участь у сплаті, можливій сплаті відсотків і погашення позики. Видання зауважує, що без цих грошей, це ну, сьогодні всі про це пишуть, а Україна ризикує зіткнутися з фінансовим колапсом вже на початку квітня. Під загрозою опиняється таким чином і програма Ем Ве Еф на вісім мільярдів, яка залежить від отримання Україною кредиту Є С. Тобто вони ці два питання між собою пов'язані. Цей крок Будапешта стався на тлі передвиборчої кампанії, в якій Орбан, ви знаєте, все робить ставку на антиукраїнську риторику, і там ролик він спеціальний випустив і звинуватив Україну в спробах дестабілізувати Угорщину і фінансуванні партії Тиса. Тобто ми вже виходить так, що Україна фінансує партію Тиса. Україна зацікавлена в створенні хаосу в Угорщині, бажано такого хаосу, за який розплачуватимуться звичайні люди, щоб це послужило створенню проукраїнського уряду, який буде служити їх інтересам. Питання в тому, як Україна може вплинути на зміну уряду в Угорщині. Ось про що вони думають в Києві і відповідно до цих дум діють. Ми знаємо, що вони фінансують партію Тиса, це задокументовано і добре відомо. Кому задокументовано?
Також вони намагаються робити те, що ми зараз бачимо, якщо нафта не буде надходити з України і уряд Угорщини не зможе забезпечити енергопостачання країни за допомогою російської нафти, як він каже, доступної нафти, ціни на бензин зростуть до тисячі форінтів за літр. Ну так, це більше двох євро, там щось два п'ятдесят, щось таке. Боюсь помилитися, можете якби перевести це в відповідних калькуляторах, але от порядок цін якось так. І витрати на комунальні послуги також різко зростуть. От такі заяви прем'єра Угорщини, і там в нього дійсно ультиматум: або відкривайте прокачку нафти, або ми залишаємо це, це вето на дев'яносто мільярдів. Ну, звичайно, це вже якби такі останні кроки. Зрозуміло, що ну що ще вони можуть зробити, якби ще якусь пакость. Ну, доведеться терпіти якраз до початку квітня цього Орбана, дванадцятого квітня там в них вибори. А стосовно того, як підтримують цю кампанію Орбана, бо якось так дивно відбувається, на його якраз підтримку висловився Трамп. Не сумніваюся, що включиться Кремль і досить серйозно медійною підтримкою. Натомість Європа якось відійшла в сторону і тепер каже, ми не хочемо нічого про Орбана писати, повідомляти, тому що це буде сприйнято як типу тиск на нього. Тобто, з іншого боку, всі тиснуть, питань немає, причому антиєвропейські е, сили. А Європа якось така, ну, ми соромимося, якось некрасиво буде це все робити. Ну, е, стосовно інформаційної політики Кремля, я сказав, що вона е, ну, якби зараз працює в трошки зміненому варіанті, і вони побачили, що нахрапом не виходить, і тепер вони вирішили розпочати скупку позитивних матеріалів про себе у провідних західних ЗМІ. Тобто це російські військово-політичні пабліки е, кажуть про те, що в адміністрації президента е, повідомляють про радикальний перегляд стратегії інформаційного впливу на Захід в двадцять шостому році. Тобто замість прямої пропаганди в стилі Russia Today, яка давно перебуває там під санкціями, там їх повідмикали, ставка тепер робиться на фактичний підкуп і впровадження наративів через респектабельні зарубіжні видання. Тобто фінансування державних ЗМІ в Росії зараз додалося на п'ятдесят відсотків, там під півмільярда доларів. Офіційно на інформаційну політику, а неофіційно на створенні мережі лояльних блогерів і журналістів в Штатах і Євросоюзі. Оцей от е- глава економічного блоку переговорного Дмитрієв став ключовою фігурою в цій схемі. Його завдання не просто інвестиції, а купівля лояльності через особисті контакти. Пам'ятаєте оці от заяви дванадцять трильйонів? Ну, це в тому числі. Тобто це фантазії, але суми такі, що справляють враження, навіть на Трампа. За даними західних аналітиків, оці от візити в Штати цього Дмитрієва використовувалися саме для прямого вкидання кремлівських тез в американське інформаційне поле через інтерв'ю і закриті зустрічі. І Дмитрієв намагається видати російські мирні ініціативи і економічні прогнози за незалежну аналітику або навіть якісь там американські плани. Мета, яка мета? Ну, зрозуміло, що переконати західного звичайного обивателя, що санкції завдають шкоди саме їм, а Росія залишається там якби непотопної наддержави. Ну, і джерела вказують, що через структури, пов'язані якраз з цією з цим Дмитрієвим, фінансуються окремі спецпроєкти в провідних західних ЗМІ. Ті, хто ще вчора там критикував Москву, сьогодні починають обережно просувати ідеї необхідності угоди, втоми від конфлікту. Це все коштує грошей, зрозуміло. Але, але факт, Дмитрієв фактично перетворився з фінансиста на інформаційного кілера на аутсорсі в Кремлі. Якщо раніше за це відповідали спецслужби, то тепер, от бачите, з дипломами Гарварду в дорогих костюмах. Завдання одне – змусити Захід захотіти миру на умовах Москви, при тому, що Москва нічого досягнути не може. От як вони працюють якраз з інформацією, тобто продають, по суті, повітря. Ну, віри ж цьому немає, в миротворчість Путіна ніхто не вірить. Я вже казав, що країни, особливо ті, що межують з Росією, активно почали виходити із цієї угоди про невикористання протипіхотних мін. А як їх не використовувати, якщо Путін все одно може піти? Он Польща вже готується розгорнути протипіхотні міни на своєму східному кордоні. І на це вони кажуть, у нас піде лише сорок вісім годин. От тільки буде якась загроза, сорок вісім годин ми мінуємо геть все. І це стало можливим одразу після офіційного припинення участі Польщі в Оттавській цій конвенції. Це інформація від Дональда Туска безпосередньо. Він підкреслив, що заходи з мінування території, особливо ті, що із Білоруссю, там з Калінінградською областю, є частиною масштабної оборонної стратегії. Не забувайте, що Лукашенко теж там партизан своїх збирає, ну, цих резервістів. Ми знаходимося в процесі завершення цього мінного проєкту, який має вирішальне значення для нашої безпеки, для безпеки нашої території, кордонів. Ці заходи реалізуються в межах ініціативи «Східний щит». Крім того, Варшава готується зараз відновити, а в них воно було і досить велике власне виробництво протипіхотних мін, які от під час холодної війни вони завершили там ближче, ну це Варшавський договір, вони там щось напрацювали, потім зупинили, але тепер будуть відновлювати. А, і щодо, повертаюся до цієї обструкції для Путіна, якщо вона може бути, зараз за гроші будемо говорити, і за українські гроші, і за американські. Так от, теж от інформація, якби свіжак-свіжак, незважаючи на те, що там післязавтра фактично вирушають великий десант з Європи сюди в Україну, мені важко уявити, як вони прийдуть, будуть, почнуть бідкатися, розказувати про мужність українців, про те, що ми зараз разом, а по факту не привезуть узгоджений двадцятий пакет санкцій проти Росії, або його привезуть в якомусь беззубому варіанті. Ну от, е, сподіваюся, що сьогодні до вечора якось його доб'ють, бо напередодні так і не змогли узгодити двадцятий пакет санкцій. Найбільш суперечливим є питання заборони експорту російської нафти морем. Ну це основне, по суті, <laughs> заради чого цей пакет би і був би.
Значить, частина країн виступили проти пропозиції. Я нагадую, ми про це теж говорили. Я лише от новина в тому, що його не прийняли на цей момент, коли я записую це відео, і будуть приймати, може, сьогодні до вечора. Але там була обструкція через санкції проти іноземних портів і банків. Там Італія і Угорщина не хочуть підтримувати санкції щодо порту Кулєві в Грузії. Не знаю, чому Італія, але Угорщина, зрозуміло, Путін попросив. А Греція і Мальта, вони стурбовані можливими обмеженнями на порт Карімун в Індонезії, бо вони з ним теж працюють. Іншим гальмом на шляху до погодження пакету є позиція Угорщини. Ну, там за спортивні моменти ми з вами говорили. Тобто будуть сьогодні ще раз посли пробувати ухвалити рішення, знайти якусь золоту середину. Так що будемо дивитися. Тепер щодо першого відчутного удару по Трампу, який, ще раз кажу, може десь опосередковано вдарити і по грошах для Путіна в позитиві. Тарифний ультиматум провалився. Верховний суд Штатів заборонив Трампу диктатуру в торгівлі. Верховний суд Штатів відхилив основну частину масштабних імпортних мит Трампа, і це рішення фактично руйнує те, що називається фундамент його економічної стратегії. Він же казав, у нас великий дефіцит, але ми його зараз закриємо, бо ми введемо мита, бо це не, не партнерське, не чесно, типу ми платимо в інших країнах більше мита, ніж платять в нас, ну і плюс ще політичний якийсь аспект, ну і це дійсно мало би привести, на думку Трампа, до здешевлення життя в Штатах, хоча я не живу в Штатах і не дуже там активно спілкуюсь, зразу перепрошую, але сьогодні бачив заяву конкурентів Трампа там в стані демократів, які навпаки стверджують, що рівень життя якби зменшився і почало воно дорожчати. Ну от напишіть в коментарях, хто нас дивиться в Штатах, як насправді ця вся тема зараз виглядає, бо дійсно це рішення, на думку всіх економічних експертів, руйнує фундамент економічної стратегії Трампа, оскільки суд визнав незаконним використання закону про надзвичайні повноваження для радикальної перебудови світової торгівлі. Тобто ця ухвала, по суті, анулює ініціативу, яку адміністрація Трампа називала найважливішим кроком у сфері економіки, зовнішньої політики його другого терміну. Ну, якщо це так і це починає сипатися, то єдина, якби, рятівна паличка для Трампа – це мир в нашій війні. Ну, якось так. Ще про гроші європейські, оскільки там дійсно виглядає турбулентність немаленька. Очільниця Євроцентробанку Крістін Лагард може достроково піти у відставку. Вона може це зробити раніше закінчення свого восьмирічного терміну.
З дев'ятнадцятого, з листопада дев'ятнадцятого тер-, року термін її повноважень спливає в жовтні двадцять сьомого. Проте, за даними от, джерел, вона може піти в відставку достроково до президентських виборів у Франції, які відбудуться в квітні двадцять сьомого року. Таким чином, Лагард хоче дати президенту Франції Еммануелю Макрону, який не може балотуватися на новий термін, і канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу час, щоб знайти нового керівника для одного з найважливіших інститутів Євросоюзу, ну, до завершення їх повноважень. Тобто от вам і зразу підтвердження, хто керує європейськими грошима – Франція і Німеччина. Так що побачимо, що вони можуть зробити в цьому зв'язку з Орбаном, який там блокує дев'яносто мільярдів. Це ж за великим рахунком підстава і для Мерца, і для Макрона, між якими, як ви пам'ятаєте, чорна кішка пробігла якраз через ці гроші, але потім вони, а, ну, якби помирилися і все нормально. Ми повинні ще ж говорити з вами за цей двадцятий пакет санкцій, який мав би, ну так, поки що ми сподіваємося, що він таки доб'є нафтову галузь Путіна, бо вона почала руйнуватися зсередини. Це доповідь Служби зовнішньої розвідки України. Причина такого колапсу системні і включають в себе, зокрема, санкційний тиск і високу ключову ставку Центробанку, незважаючи на те, що там помалу-помалу її там пробують знизити. Тобто першою ластівкою колапсу стало банкрутство нафтової групи First Oil. Це е, банкрутство через те, що вони заборгували майже сто мільйонів доларів е, банку В Т Б. Ну, хтось скаже, ну, це компанія, сто мільйонів. Ні-ні, це вже відчутно. Я вже казав, що кредитна ситуація в Росії більше, ніж наполовину, є дуже проблемною для, для російських банків. Тобто сукупний результат видобувних компаній в двадцять п'ятому році мінус сім з половиною мільярдів доларів. Мінус. При цьому обсяг реструктуризованих галузевих кредитів вже тридцять п'ять і два десятих мільярди доларів. Ну от вам співвідношення. Тобто фактично кожен п'ятий галузевий кредит переписаний на нових умовах. І от ця компанія First Oil не виняток, а по суті частина хвилі. І наприкінці двадцять п'ятого року збанкрутувала Янгпур. Це структура Білоруснефті в Ямало-Ненецькому окрузі. Раніше за позовами податкової а, впали Астраханська нафтова компанія і ен ка Горний. Половина всіх нафтогазових компаній Росії зараз збиткова. За січень-листопад сукупний місяць, сукупний мінус чотири мільярди. А ті, що залишаються в прибутку, скоротили його більше удвічі, увага, до сорока мільйонів доларів США. От вам і порядок цін. Що вони були, всі сорок мільйонів доларів, це навіть не день війни Путіна. Тобто, е- побачимо, я ж казав вже, що ця от зустріч, можливо, якось вона там, ця зустріч під Московії між криміналом, бізнесом і елітами, які обговорювали, що нам далі з цим робити. Можливо, це якраз і провісник того, що починають розуміти, що мегапроблеми. Ну, у нас які мегапроблеми відомі, звичайно, і на цьому тлі там зайвий раз не буду повторювати, ви і так всі прекрасно знаєте. У нас тільки цікавинки, да, от по Києву як виглядає оплата за тепло. А, ну, президент сказав, тепла немає, тобто нульові платіжки. Ну, у нас так і цей теплоенерго, комунальне підприємство сказав, да-да, там, де, значить, за січень будуть нульові, але там же ж було подача тепла, так що ми це перерахуємо, в березні ви отримаєте платіжки. А хто там перевірить в березні, то розумієте, да, як нас. А, вони все одно свою заберуть, незважаючи на те, що вони там роблять чи не роблять, чи роблять абсолютно інші люди, то гроші зберуть всі повністю за весь місяць, навіть не сумнівайтеся. А от ще, якби, ну, це еквілібристика, тобто там фінансова еквілібристика, а тут в нас еквілібристика є статева. Та чоловік в Харкові офіційно змінив стать на жіночу, щоб його не мобілізували. Тобто юридична зміна статі в Україні – це не проста зміна паспорта, це там процедура, гормональна терапія, видача свідоцтва. Тобто міграційна служба видала новий паспорт, тепер вже новоспеченій громадянці, де в графі стать офіційно вказана жіноча. Після цього він чи вона звернулася до Т Ц К з вимогою виключити попереднього чоловіка, тепер це жінка. Я не знаю, що там, чи додавали, обрізали, але от так от, якби це процедура, ну реально гормональна терапія. Т Ц К відмовило, заявивши, що без рішення В Л К він залишається військовозобов'язаним чоловіком. Подала людина до суду на Т Ц К, і Харківський суд визнав рішення Т Ц К незаконним і зобов'язав людину виключити з військового обліку і з реєстру оберіг, оскільки жінки в нас служать добровільно. От така от історія. Ну і ще одна е, історія, за якою будемо слідкувати, мабуть, просто вже коли нема що робити, коли забороняють тобі заводити мита, ти будеш розсекречувати інформацію, що до тебе ніхто не робив. Правда, коли Трамп пообіцяв розсекретити інформацію про вбивство в Кеннеді, якось вона не справила враження, бо нічого нового там не було. Натомість інформація від Епштейна, на яку розповсюдження якої Трамп особливо не мав якби впливу, тому що це був тиск суспільства, от там є новина. А тепер е, намагається перебити цю всю тему Трамп оголошенням, що офіційний Вашингтон розкриє дані про прибульців. А після того, як Обама розповів секретну інформацію, як сказав Трамп про це цього разу. Значить, він заявив так, що Барак Обама розголосив секретну інформацію про існування прибульців інопланетян після того, як той розмірковував про них в подкасті. Що там Обама сказав? Так, вони існують, але я їх не бачив. І також підтвердив, повідомив, що за час свого президентства він не бачив доказів контактів з позаземними цивілізаціями. Пізніше він цей фрагмент опублікував і пояснив, що мав на увазі виключно статистичну ймовірність існування позаземного життя. Я намагався відповідати просто швидше, підлаштовуючи під темп швидких питань ведучого, так сказав Обама.
Але Трампа в літаку запитали, а він щось знає про, значить, цих прибульців інопланетян. Ну, каже, я не знаю, чи вони існують, чи вони не існують. Можу лише сказати вам, що він, ну, типу, Обама розголосив секретну інформацію. Він не повинен був цього робити і зробив велику помилку. Ну, а потім вже в Truth Social вирішив дохайпувати всю цю тему і анонсував оприлюднення файлів про е, прибульців. З огляду на величезний інтерес, який виявляється до цього питання, я доручу міністру війни, він же міністр оборони, і іншим відповідним департаментам і відомствам розпочати процес виявлення і оприлюднення урядових документів, що стосуються інопланетного і позаземного життя, неідентифікованих повітряних явищ і неідентифікованих літаючих об'єктів, це ен ел о. А також будь-якої іншої інформації, пов'язаної з цими надзвичайно складними, але надзвичайно цікавими і важливими питаннями. Боже, благослови Америку. От цікаво, побачимо, чи фільми про людей в чорному <laughs> якось мають, ну, якби, прилаштування до реальних справ, і чи там будуть подібні речі відбиті в якихось офіційних американських документах. Ну, в нас свої прибульці і іншопланетні речі, ну просто з якими раніше не, не якби зіштовхувалися. Але виглядає так, що все ж таки цивілізація до нас повертається і просто безкоштовно кохання якби стає, ну я в подружньому сенсі, звичайно, стає історією потихеньку, бо любов любов'ю. А от майно, якби там облік і аудит. В Україні шлюбні договори підписали вже дві тисячі сімсот сімдесят три пари. А, ну, поки що так, як і минулого року, але, але цей процес якби не падає. До речі, в нас статистика шлюбів і розлучень виглядає інакше. У нас на десять шлюбів припадає сім розлучень. Дуже поганий коефіцієнт корисної дії. В двадцять п'ятому році в нас зареєстровано сто шістдесят п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім нових сімей, це за рік плюс десять відсотків. А розлучень сто двадцять чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять, що на дванадцять відсотків менше, ніж роком раніше. І найчастіше одружуються в Києві, тобто двадцять п'ять відсотків від всієї країни. І значне зростання реєстрації зафіксовано в Дніпро-, в Дніпровській і в Львівській областях. Ну і коли там засіватимете, там радітимете, пам'ятайте, що з другого березня банкноти одна гривня, дві гривні, п'ять гривень і десять гривень, все, а вже не будуть ходити, їх заміняють монети. Всі торгівельні мережі підприємства сфери послуг, банків, фінансові установи не будуть приймати їх для розрахунків за товари і послуги. Обміняти банкноти на обігові монети можна у відділенні всіх банків, ще нагадаю, до другого березня, тобто залишається тиждень, в кого там, можливо, стоси цих купюр. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. Ну, звичайно, що є і багато інших повідомлень, я їх готую вже на наступний наш брифінг, але залишайтеся в контексті мовлення YouTube каналу Василь Климчук. Спасибі вам величезне. Не забувайте, друзі, що є такий варіант, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. Пальчик догори, Ну і таким чином категорично українська вподобайка, категорично українські лайкоси, і нехай обертаються швидше алгоритми YouTube разом з вашими коментарями і, можливо, відправкою своїми соціальними мережами лінків, посилань на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Щиро дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, друзі, дякую вам за ваше плече. В описі до цього відео є усілякі можливі опції в цьому зв'язку, як маєте бажання і можливості. На загал не забуваємо. Кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, знаємо, як можемо, кожен в своєму форматі пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, силами оборони, Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!